Мене звати Остап Мачинський. Я тепер жартую, до війни я представлявся керівником Офісу ректора. Тепер я координую оперативний штаб нашого університету. Які мої функції? Офіс, я трошки зайду здалеку. Офіс ректора був створений як структурна одиниця вже давно, але переформатований в минулому році, в 2021 році. Офіс ректора мав взяти на себе функції, які не міг взяти інший який-небудь підрозділ університету. Тобто, якщо так грубо по-хлопськи кажучи, ми мали закрити ті дирки, які були в університеті. Ще з 2015 року я як волонтер їздив тоді ще в зону антитерористичної операції, тому те, що відбувається зараз для мене, в принципі, не є новим. Масштаб, звичайно, зовсім змінився, але процеси відповідальності, можна сказати, нерви вже дуже є знайомими. Тому це не було дуже новинку. Ми підготували оперативний штаб ще 2 тижні до 24 лютого. І ще 2 тижні до війни ми займалися тим, щоб підготувати весь університет до можливої, ми тоді ще можливої атаки Російської Федерації. Ми готували різні сценарії, так само, як і стратегічні запаси підготовували, і також готували сценарії наших дій на момент початку війни. Ми були готові, ми просто всі дружньо включилися оперативним штабом, адміністрацією в ті сценарії, які ми придумали раніше. Я сумарно провів разом з багатьма нашими студентами і випускниками плюс-мінус 3 місяці в зоні бойових дій. З 2015, здається, по 2018 рік. Тому, в принципі, я собі виробив таку певну психологію воєнного стану в голові.
Які взагалі, на вашу точку зору, перспективи навчального процесу?
Це схоже, як було, наприклад, під час Революції Гідності і вже після, коли почалися перші бойові дії на сході країни. Тобто було дуже важко студентству включатися в процеси, на дещо дивилося так через пальці викладачі тих студентів, які брали активну участь чи в революції, чи в початку антитерористичної операції. Мені видається, що на даному етапі студенти повинні вернутися до навчання в тому чи іншому вигляді. Тобто я розумію, що станом на сьогоднішнє число 9 березня, так, це і дуже складно, але тиждень-два вони мають вернутися в навчальний процес в оновленому світі. Ми ж виховуємо не просто людей, які там займаються волонтерською діяльністю, навіть якщо вони координують певний напрям волонтерської діяльності і виросли за ці 2 тижні війни як менеджери, як комунікаційники, як операційники в рази, ну, там, на років 10 наперед. Нас об'єднує дуже багато спільних речей, і навколо цього ми якраз будуємо нашу спільну роботу, в цьому виходить.
Ви з Києва, так?
Так, я з Троєщини.
Бачите, ви з Києва, я зі Львова, я думаю, що ми розмовляємо приблизно однаковими мовами в тому питанні, так. І тут це хороше, і ми маємо спільні цінності тут, незважаючи, що ви є теж з УКУ, я є з УКУ, так, і нас одна інституція об'єднала, тепер нас об'єднує щось набагато більше. Це відчуття ще з Майдану і з війни, воно ще досі існує. У нас, слава Богу, достатньо психологів в університеті, які і вчаться, які і викладають, і практиками, є центр психологічного здоров'я. А вони з першого дня війни працюють. Ми зараз з вами живемо в часі, коли в нашій країні гетьманські, козацькі, махновські і націоналістичні ідеї об'єдналися в одне. І ми отримали вибухову суміш, яка працює. Ми з вами думали, що перші 2-3 дні з початку війни, з початку повномасштабної війни тут, що це повний хаос. Насправді це якраз суть народу. Ми всі, хто є тут, в той чи інший спосіб, ми допомагаємо, і ми хочемо свій ресурс викласти на добро спільне. Тому з історичної точки зору, коли ми переможемо, за 3-4 роки, я думаю, що ми не впізнаємо цю країну. Вона буде набагато більш розвинена, ніж вона була до війни. Такий мій маленький прогноз.